одинадцяте січня двадцять шостого року. Зима в Петрівцях Нових, Вишгородський район. Ось отак у нас машинки стоять. Так от дерева. Береза як похилилася, як у казці. Дуже атмосферно. Давно таких зим не пам'ятаю. Пишіть, як у інших регіонах України в коментарях. У нас дуже класно. Це вже три дні така погода. Два тижні сніжок. І на Новий рік був сніжок. Дуже круто. Як у дев'яностих у дитинстві. Сніжок скрипить. Ось так удалині теж. Дуже атмосферно. Ось фарами підсвічується. Просто супер.